наші партнери і союзники, по-перше, інтенсивно нам допомагатимуть, а по-друге, шукатимуть і знаходитимуть способи, як послабити режим Путіна і російську економіку. І от саме для цього збиралися у канадському Кананаскісі лідери країн G7 для того, щоб, власне, обговорити ці питання і безпеку всієї Європи. І саме в цей час Путін завдав масованого ракетно-дронового удару по Україні і українській столиці. На вашу думку, чи пов'язані ці події все ж таки? І чи хотів Путін в такий спосіб передати певний сигнал світові?
Я, чесно кажучи, не думаю, що Путін намагається щось комусь передати. Ви ж бачите, що Дональд Трамп взагалі не помітив цього обстрілу. Для групи семи те, що робить Путін, це вже буденність така, і реакція на такі атаки залежить від того, як взагалі сприймають лідери тих чи інших країн російську політику. Те, що не помічає Трамп, помічають всі інші. Так що я думаю, що питання не в тому, що це співпало із самітом Групи Семи, а в тому, що ми ще раз переконалися в тому, що Путін готовий до продовження оцих своїх терористичних дій як головної лінії своєї політики. Але тут важливо розуміти, що для наших європейських партнерів все це просування Путіна, воно небезпечне. Коли Еммануель Макрон говорить про екзистенційну небезпеку <clears throat> путінських дій проти України, він має на увазі не стільки виживання самої України, скільки просування російських військ далі до Західної Європи. Якщо Путін встановлює контроль над Україною і російська армія в тому чи іншому вигляді, хочу підкреслити, з'являється в Закарпатській області, це екзистенційна загроза для Європи. Тому що зараз, що б ми не говорили, Росія може прямо погрожувати тільки країнам Північної Європи і Балтії. Це інший регіон. А от якщо ми подивимося на Центральну і Західну Європу, то для того, щоб погрожувати їй з усіх своїх військово-технічних можливостей, Росія має опанувати Україну. І це ніяке не відкриття. Зрештою, це прекрасно розумів Сталін, на якого так рівняється Путін. Ну, і ви ж розумієте, що якщо б не усвідомлення Сталіним цього факту, навряд чи Закарпатська область була б інкорпорована до складу Української РСР після Другої світової війни. Сталін хотів перейти через Карпати. І Путін хоче. Це треба розуміти. І тому у європейців немає іншого вибору, тому що вони розуміють, куди хоче Путін, і вони не хочуть його туди впускати. Як нам допомагати?
До речі, ви декілька разів згадали це дострокове залишення президентом США Дональдом Трампом саміту G7, де його так чекали, готували для нього особливий прийом і програму і все, а він таки поїхав. От Financial Times пише, що це тому, що він особисто недолюблює Еммануеля Макрона і Володимира Зеленського.
Українська правда і Сергій Сидоренко пише, тому що Трампові комфортніше серед диктаторів, а європейські лідери його напружують. А от ви як вважаєте, Віталію, чому все ж таки Трамп полетів як Карлсон? Обіцяв повернутися чи не обіцяв? Ні, не обіцяв.
Не обіцяв. Але це не вперше, до речі. Пам'ятаєте, що під час свого першого президентства він точно так приїхав на саміт Групи Семи і залишив його в першого ж дня. Здається, 2017 року, якщо я не помиляюся.
Тобто це така мода просто.
Ну, він туди приїздить, і він не дуже розуміє, що там робити. Там же потрібно займатися якоюсь практичною політикою, а він не розуміє, про що йому з ними говорити. Він починає з ними розмовляти. Там же не було тоді ані Макрона, ані Зеленського, наскільки я пам'ятаю. Я просто не можу точно згадати, хто там був учасником, я не хочу виглядати як Трамп, який сказав, що Трюдо виключив...
Росію з G8 в той час, як він став прем'єр-міністром в 2015-му, а Росію виключили 2014-го за анексію Криму.
Ну от. Тому нам потрібно просто зрозуміти, від кого тоді Трамп тікав. Але просто його цей формат не дуже цікавить сам по собі, тому що він не вважає себе лідером демократичного світу. От дивіться, сприйняття самої концепції сімки різне у шести лідерів і у Трампа. Це об'єднання лідерів найбільших економік демократичного світу. Демократичного. І тому, звичайно, коли Путін зруйнував міжнародне право, його звідти вигнали. І тому там немає Сі Цзіньпіна. Тут виникає дуже просте питання. Якщо це об'єднання лідерів найбільших економік світу, що там робив Путін і чому там немає Сі Цзіньпіна? Ну ж логічно, що там має бути Сі Цзіньпін, правда? У Сі Цзіньпіна обсяг економіки майже як у кількох країн цієї групи семи. Якщо це зустріч лідерів найбільших економік світу, там лідерами мають бути Трамп і Сі. І Нарендра Моді там має бути. Ну не може бути інакше. Якщо ви дотримуєтеся демократичного принципу, то ви от ті, хто є, ті є. Але Трамп же так себе не сприймає. Він просто вважає, що він лідер такої сильної держави. Демократична вона чи ні, це для нього на третьому плані, тому він не може розуміти, чому виключили Путіна. Тобто він просто цей формат не сприймає. Він не поєднує економіку і демократію в своїй голові. І тому, коли він з ними зустрічається, він починає думати, а чого вони взагалі всі зустрілися? А що я тут роблю? Де я? Що зі мною? А що, хто ці люди? А чому вони взагалі об'єднані? На яких засадах? Я не розумію, я, напевно, поїду додому. Ну, і це відбувається кожного разу. І кожного разу вам тобі потрібно туди приїхати. Він приїжджає і починає все це аналізувати. І в нього, знаєте, перегорають запобіжники в голові.
Ну, до речі, навіть попри те, що Трамп поїхав, на саміті Групи Семи не прозвучало багато про Україну, попри те, що президент України Володимир Зеленський, звісно, подякував партнерам за всі їхні зусилля, за тиск на Російську Федерацію, за готовність відновлювати Україну. Але все, що прозвучало про Україну офіційно, виголосив, по суті, прем'єр-міністр Канади Марк Карні, який головував на G7. Давайте послухаємо пряму мову, що ж це було.
International partners, we're launching a major new package of sanctions on individuals, on companies, on vessels, the shadow fleet, to exert maximum pressure on Russia.
Разом з нашими міжнародними партнерами ми запускаємо новий великий пакет санкцій проти окремих осіб, компаній, суден тіньового флоту, щоб чинити максимальний тиск на Росію. Ми також надсилаємо понад 2 мільярди доларів на фінансування безпілотників, боєприпасів, бронетехніки, щоб допомогти українцям захищати свою територію, а також позику в розмірі 2,3 мільярда доларів на допомогу у відновленні інфраструктури в цій країні.
We're also sending $2 billion in funding for drones, ammunition, armored vehicles to help Ukrainians defend their territory. As well, $3 billion loan to help rebuild
І я хочу висловити свої співчуття з огляду на варварство, яке Росія спричинила вчора в Києві.
take a moment to reiterate our condolences given the
Отже, Віталію, як можемо оцінити наслідки зустрічі G7 для України? І все ж таки, чи існує і чи буде дієвим і ефективним надалі цей формат?
Поки Дональд Трамп буде президентом Сполучених Штатів, цей формат буде неефективним, тому що в ньому для Дональда Трампа немає логічного сенсу. Але є лідери шести економік демократичного світу, це непогано. І якщо ці лідери шести економік демократичного світу підтримують Україну і тиснуть на Трампа з точки зору підтримки України, то я не думаю, що це має створювати для нас якісь проблеми. Нам просто потрібно, щоб ці лідери, ці країни продовжували допомагати. І те, що Володимир Зеленський був на цій зустрічі, був запрошений, це вже важлива річ. Ми багато говорили про те, що там Трамп не хотів зустрічатися із Зеленським. Мені теж здається, це до певної міри перебільшення, тому що виникає питання, з ким він хотів зустрічатися. В нього там мала бути зустріч з президенткою Мексики. Ну, здавалося.
І він їй передзвонив і сказав: зустрінемось іншим разом.
Зустрінемося іншим разом. Та що у нас, які у нас проблеми взагалі? Він мав зустрітися з прем'єр-міністром Австралії. Це серйозна історія.
І навіть йому не передзвонив.
Не передзвонив. А там в Австралії база американських підводних човнів. Це питання протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм. Те, що мало б турбувати Дональда Трампа. Пам'ятаєте знаменитий скандал із об'єднанням Австралії, Сполучених Штатів і Японії, здається, у військовий союз, і те, що Австралія закупила підводні човни у Сполучених Штатів, а не у Франції, викликала конфлікт між Еммануелем Макроном і Джозефом Байденом. Тепер Трамп, здається, навіть не думає про це. А це питання стратегічної безпеки його власної держави. Ну, прем'єр-міністр Індії, взагалі з ним потрібно зустрічатися в такій ситуації, от яка зараз у світі? Ну, мені здається, що так. Ну, і якщо ти тікаєш від всіх відразу, то виникає питання, чи є центральною постаттю, від якої ти втік, президент України. Може, ти втікаєш від самого себе?
А може, ми знаходимося всі у голлівудському фільмі? Пам'ятаєте, був такий фільм, здається, з Томом Генксом, як маленький хлопчик дуже хотів і загадав бажання стати дорослим. І він прокинувся в тілі дорослої людини, і яка має всі виклики перед собою, мусить ходити на роботу, самостійно вирішувати всі проблеми. І він приходив в офіс і слухав всі ці доповіді, виступи, і пошвидше теж звідти тікав.
Пам'ятаю, але у цього хлопчика була одна перевага перед нашим героєм.
У нього була мама?
Він не був президентом Сполучених Штатів. Розумієте, якщо ти відразу ще стаєш президентом Сполучених Штатів в цій ситуації, вчора ти в дитячому садочку, А сьогодні ти в овальному кабінеті.
О, це точно.
Як цікаво, можна пограти в комп'ютерну гру, але страшно.
І хлопчик ще міг повернутися все ж таки, загадавши бажання в якийсь особливий спосіб іще раз, він міг повернутися до мами, коли все знову безпечно, добре, і хтось все вирішить за тебе.
Дональд Трамп теж може повернутися. Ми наближаємося до того моменту, коли Трамп остаточно повернеться в дитинство. І мені здається, що ми це вже бачимо неозброєним оком. Просто питання виключно в тому, виживе на світі, коли це відбудеться, до закінчення цієї каденції чи після.
Чи виживе наш світ при цьому?
Хотілося б, щоб це відбулося після цієї каденції. І ви розумієте, тут же є ще дуже серйозна проблема. Проблема кадрів. Дональд Трамп під час свого першого президентства, він, в принципі, абсолютно серйозно ставився до кадрів. Там були люди, які були здатні здійснювати оперативне керівництво держави. Джозеф Байден теж був не в кращому стані, як ми знаємо, фізичному. Ми це тепер розуміємо. Але він сформував досить ефективну команду, яка могла здійснювати оперативне керівництво держави навіть в той момент, коли він не міг ухвалювати поточних рішень. Рональд Рейган останні кілька років свого президентства, другого терміну, хворів на хворобу Альцгеймера. Це всі знають, це ніяка не таємниця. Я бачив його в такому стані, Марія, в Москві під час свого знаменитого візиту до Радянського Союзу. Але він завжди підбирав абсолютно ефективні кадри, які мали на увазі, що вони мають виконувати свої зобов'язання не перед Рональдом Рейганом, а перед Сполученими Штатами Америки. І сам Рональд Рейган навіть в стані, коли він вже хворів, розумів, що головна задача президента і його адміністрації – виконувати обов'язки перед Сполученими Штатами Америки. Він цим жив. А зараз ми бачимо ситуацію, коли люди, які зібрані в адміністрації президента Трампа, знають, що вони мають виконувати свої обов'язки перед ким? Перед Дональдом Трампом. Ну це дуже важко, коли сама людина не може здійснювати оперативне керівництво держави, а люди, які її оточують, думають виключно про неї. Це знову історія про цього хлопчика. Так, у нього там була мама, а у Трампа дуже багато цих няньок, у яких це дитя без ока, як то мовиться.
Ну і хто, цікаво, придумує такі, власне, зовнішньополітичні рішення, як, наприклад, зблизитися із режимом Лукашенка? Ми бачимо, що одразу після завершення саміту G7 Reuters з посиланням на 4 джерела повідомляють про те, що спеціальний представник президента США з питань України і Росії Келлог найближчими днями відвідає Білорусь для зустрічі з лідером країни Лукашенком. І фактично це перший раз з моменту сфальшованих в 2020 році у Білорусі виборів, коли високий представник країни західного світу їде до Лукашенка і виводить його з міжнародної ізоляції.
Ну, як Трамп Путіна? Це продовження тієї самої лінії. Трамп вивів з ізоляції Путіна, а Келлог виводить з ізоляції Лукашенка. При цьому, з одного боку, звичайно, Келлогу потрібно чимось займатися. Якщо людина не бере участі у перемовинах між Сполученими Штатами і Росією, не бере участі у перемовинах між Сполученими Штатами і Україною і називається спеціальним представником президента Сполучених Штатів, їй потрібно виконувати якісь задачі і вигадувати для себе якісь обов'язки.
Просто щоб не бути зайвим і просто щоб тебе сприймали як спеціального представника. Ну от Келлог виступає по телебаченню. До речі, це добре. Він виступає по Fox News. І весь час свої якісь наративи, дуже близькі нам, пропагує. А Трамп дивиться Fox News, тому що у нас з вами тепер як в лотереї є сподівання, що Трамп включив телевізор. А там Келлог. І він щось може зрозуміти від Келлога, тому що Келлог говорить загалом правильні речі. Тому потрібно, щоб Келлог окупував Fox News і весь час там щось говорив. Ми йому так.
Ну, для цього не обов'язково їздити до Лукашенка в гості.
Не обов'язково, не обов'язково.
Можна на Fox News виступати з дому.
Але ж він не коментатор, він спеціальний представник президента. Для того, щоб виступати по Fox News як коментатор, йому потрібно ще щось робити, ви розумієте?
На щастя, одночасно з тим, як американці налагоджують контакти із диктаторськими режимами, Кая Каллас, голова європейської дипломатії, закликає в Європарламенті під час свого виступу надати Україні все необхідне для боротьби з агресором або іти вчити російську. Давайте послухаємо пряму мову.
Every sanction weakens Russia's ability to fight its war.
Кожна санкція послаблює здатність Росії вести війну. Не дайте себе обманути.
Do not be fooled.
Завдяки санкціям ЄС Росія втратила десятки мільярдів євро нафтогазових доходів.
Thanks to the EU sanctions, Russia has lost tens of billions euros in oil revenues.
Її суверенний фонд зменшився на 6 мільярдів лише за минулий місяць.
Its sovereign wealth fund declined by 6 billion only last month.
Санкції працюють. Паралельно ЄС залишається найбільшим донором допомоги Україні, зокрема понад 50 мільярдів євро військової підтримки.
Sanctions work. In parallel, the European Union is the biggest provider of support to Ukraine, including over 50 billion euro in military assistance.
Ми повинні робити більше заради України і нашої власної безпеки. Як сказав мій друг, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, якщо ми не допоможемо Україні більше, нам усім доведеться вивчити російську мову.
We have to do more for Ukraine, for our own security too. To quote my friend, NATO Secretary General Mark Rutte, if we don't help Ukraine further, we should all start learning Russian.
Чим сильнішою буде Україна на полі бою сьогодні, тим сильнішою вона буде за столом переговорів, коли Росія нарешті буде готова говорити.
The stronger Ukraine is on the battlefield today,
Отже, Віталію, чи зможе Європа захистити Україну і саму себе від російської агресії?
Ну, по-перше, у Європи немає особливо іншого виходу. По-друге, я думаю, що все ж таки вирішальною роллю Європи є необхідність утримувати Сполучені Штати, так мовити, у колі демократичних держав стільки, скільки це можна буде зробити. Тому що маємо розуміти, на сьогоднішній день у Європи не може бути власного достатнього військово-технічного потенціалу для того, щоб допомагати Україні зупиняти Росію. Ну просто його фізично не існує. Гроші є. Хоча, знову-таки, ми розуміємо, що і з грошима може бути проблема. А от військових арсеналів немає таких, вони є саме у Сполучених Штатах. І тому нам потрібно, щоб європейці не просто допомагали нам, а й мали ресурси для закупівлі для України американської зброї. І тут можуть співпадати інтереси американського військово-промислового комплексу, європейських лідерів і України, як країни, яка має чинити опір російській агресії і довести Путіну, що йому не вдасться здійснити свої плани щодо ліквідування української державності. Другий момент. І третій момент. І ще ми, звичайно, сподіваємося, що Європа рано чи пізно почне думати про власні моделі безпеки. Поки що вони виглядають чисто контурними. Знаєте, як контурні мапи в географії. Але те, що європейські лідери між собою говорять про те, що може бути якась альтернативна модель безпеки, Це вже добре. Очевидно, що ядерні потенціали Франції і Великої Британії не співставні з ядерними потенціалами Росії чи Сполучених Штатів, але це все одно ядерний потенціал. І ми про це маємо пам'ятати. Як це буде виглядати в майбутньому, ніхто сьогодні не знає. Але ми бачимо, що європейці принаймні сповнені рішучості не допустити власної дестабілізації.
І поки Сполучені Штати впадають у дитинство, Європі час швидко подорослішати для спільної безпеки.